Всім привіт! З вами я, Лідія Бабич, я лікар-педіатр, і я знаю дуже багато про вакцинацію. І деякою частинкою зараз я з вами поділюся. Обговоримо з вами питання взаємозамінності вакцин. Якщо ваша дитина або ви отримали першу дозу якоїсь вакциною, якою можна продовжувати, як обрати вакцину, чи можна продовжувати вакциною іншого виробника, іншої назви. Обговорюємо це все. Отже, вакцина від гепатиту Б. В пологових будинках зараз поширена, доступна вакцина Еувакс Б, це вакцина корейського виробництва. Вона в Україні вже давно, з цією вакциною все гаразд. По технології виробництва вона така сама, як бельгійський Engerix B. І можна починати вакцинацію цією вакциною, а продовжувати іншою вакциною, тобто компонент від гепатиту Б в складі п'яти-шести компонентних вакцин. П'ятикомпонентна вакцина – це державний пентахіб, індійська вакцина, або шестикомпонентна вакцина Гексаксим, Інфанрікс Гекса. Вони містять компонент від гепатиту Б. І дитина може отримати першу дозу Еувакс Б корейською вакциною, а потім продовжити вакцинуватися тими вакцинами, які доступні. Далі вакцина А К Д П п'яти, шестикомпонентна, чотирьохкомпонентна, як це все обирати? Отже, за календарем, якщо все по плану, в два місяці діткам пропонується отримати комплексну вакцину, яка захищає від кашлюку, дифтерії, правцю, поліомієліту, гепатиту Б та гемофільної інфекції. Це може бути індійська вакцина Пентахіб, але її е, особливість, ну не то щоб недолік, але особливість в тому, що поліокомпонент туди не входить, і дитина має отримати поліокомпонент окремою ін'єкцією, тобто п'ять компонентів одним уколом і поліо шостим уколом. Є можливість вакцинувати дітей е, так званими комерційними вакцинами, це може бути Інфанрікс Гекса або Гексаксим. Ось давайте подивимося, вони виглядають ось так. Трошки у вас буде верх ногами на виворіт, тому що це відео через селфі-камеру, ну і думаю, ви розумієте. Отже, ці вакцини аналогічні по складу, вони взаємозамінні. Якщо ви почали якоюсь однією, а потім продовжуєте іншою, це нормально, це не страшно, на переносимість вакцин це не впливає, так можна робити. І це прописано і в інструкціях до вакцин, і це поширена практика, тобто ці вакцини взаємозамінні. Якщо ваша дитина не отримала щеплення від гепатиту Б в роддомі, то тоді дитина може в два, чотири і шість місяців отримати три рази шестикомпонентну вакцину Пробачте, будь-яку з доступних вам. Тобто, щодо компоненту від гепатиту Б, коли дитина не отримала щеплення в пологовому будинку, це підпадає під правило вакцинації з порушенням календаря, і тоді дитина може тричі отримати шестикомпонентну вакцину. В українському календарі доз від гемофільної інфекції до року дві. Хоча поширена світова практика – це щоб діти отримували три дози вакцини від гемофільної інфекції на першому році життя. Тому вводити на одну дозу більше від гемофільної інфекції, ніж є в українському календарі, це не помилка, це безпечно і це нормально. Ну, а також це, можливо, рятує дитину від зайвої ін'єкції, якщо ці вакцини розділяти, наприклад, чотирьохкомпонентна вакцина, вакцина від гепатиту Б окремо, щоб не вводити від гемофільної інфекції зайву дозу. Так робити не обов'язково. Ну і, на жаль, окремо вакцини від гепатиту Б зараз в наявності для дітей не в пологовому будинку, а далі, ну от тимчасово такий період, що немає дитячої вакцини. Далі, п'ятикомпонентна вакцина. Комерційні вакцини – це Інфанрікс І П В і Пентаксим, ще вверх ногами взяла, так? Пентаксим. Вони теж взаємозамінні. Це аналогічні по складу і переносимості вакцини, французька і бельгійська, тому можна обирати будь-яку. І нема такого правила, що якщо ви почали цією вакциною, то цією вакциною обов'язково треба і продовжувати. Є нюанси, коли вакцини не є взаємозамінними. Це вакцина, наприклад, від ротавірусної інфекції. Ось ми маємо на українському ринку вакцину Ротатек і вакцину Ротарикс. Яка ситуація з ними? Вони не взаємозамінні, тобто якою вакциною ви почали, такою ви маєте і продовжити щеплення. Тому що в цих вакцинах штами е, ротавірусу різні і кількість доз різна. По ротатеку є обмеження, що дитина повинна отримати першу дозу не пізніше віку дванадцяти тижнів. По ротариксу такого обмеження нема. Ротатек вводиться до восьми місяців, а ротарикс до п'яти з половиною. Тобто ці вакцини кожна має свої переваги щодо введення. Якщо ви знаєте, наприклад, що, можливо, щось вам завадить дати дитині чергову дозу від ротавірусної інфекції, але ви дали першу, тоді Ротатек дає можливість вводити дози до більш старшого віку, а Ротарикс такої можливості не дає. Вакцини від пневмококової інфекції. В Україні їх доступно дві – Синфлорикс і Превенар тринадцять. На, в державних закладах, на жаль, немає можливості безкоштовно вводити Превенар тринадцять, хоча проєкт такий мав би бути реалізований вже в цьому двадцять другому році, але, на жаль, війна нам завадила отримати таку можливість для малят, тому зараз ці вакцини доступні тільки в комерційному секторі.
І вакцина від десяти видів пневмококу Синфлорікс, вакцина від тринадцяти штамів пневмококу Превенар тринадцять, вони не взаємозамінні з ось такою, ну, якби, ремаркою. Якщо дитина почала отримувати Синфлорикс, вона може продовжувати отримувати Превенар тринадцять. Якщо дитина отримала першим Превенар тринадцять, то далі вона може продовжити тільки ним. Тобто е, зменшувати кількість штамів пневмококу у вакцинації не можна. Збільшувати можна, а зменшувати вже ні. Вакцина від пневмококової інфекції захищає дитину від пневмонії, від отиту, від синуситу, тобто це бактеріальні ускладнення в приносових пазухах після ГРВІ, і навіть від пневмококового менінгіту. Це дуже-дуже серйозна хвороба, тому вакцинуйте, будь ласка, своїх дітей. Це зменшує ризик отримання антибіотиків, тому що ці хвороби – це найпоширеніші приводи, коли дітям призначають антибіотики. Це зменшує ризик госпіталізації, і це без перебільшення рятує життя. Тому вакцини від пневмококової інфекції потрібні, і вони мають бути введені вже з віку два місяці. Не треба чекати двох років, щоб потім, коли дитина виросте, зробити Превенар тринадцять однократно. Це може бути дуже небезпечно для дитини, оскільки наражає її на ризик серйозної інфекції. Тому, будь ласка, не відкладайте. Ці вакцини можна робити одночасно з А К Д П, з гекса, з пентахіб, з чотирьох, з п'ятикомпонентними вакцинами, одночасно з вакциною від ротавірусної інфекції. Будь ласка, вони поєднуються, кілька вакцин в один день не збільшує ризик поствакцинальної реакції, тому це все безпечно і це можна. Ще один приклад взаємозамінних вакцин – це чотирьохкомпонентні вакцини Інфанрікс І П В і Тетраксим, вакцина, яка містить інактивований поліомієлітний компонент і компоненти проти кашлюку, дифтерії і правцю. Ці вакцини можуть вводитися е, теж взаємозамінно. Ви можете почати з однієї і вводити наступну. Або якщо ви вводили, наприклад, шестикомпонентну вакцину бельгійську, ви можете потім чотирьохкомпонентну вакцину вводити французьку, це теж не проблема. Ось е, така інформація про взаємозамінність вакцин. І наостанок скажу про вакцину від менінгококової інфекції. В Україні зареєстровані дві таких вакцини – це Німенрикс, виробництво Pfizer, і Менактра. Менактра за інструкцією вводиться з дев'яти місяців, а Німенрикс ми маємо право вводити з віку шість тижнів. Тому вакцини не зовсім взаємозамінні, Менактру ми не можемо починати вводити раніше, але якщо були зроблені перші дози Німенриксу, то продовжити вводити Менактру ми можемо Вона захищає від тих самих штамів менінгококу, що і Німенрикс. Будь ласка, не відкладайте вакцинацію для своїх дітей, тому що це без перебільшення рятує життя. З вами була я, Лідія Бабич, медичний центр «Педіатрія з любов'ю» в місті Києві. Ми до ваших послуг завжди готові вас підтримувати, заспокоювати, лікувати, вакцинувати, все, що вам потрібно. До нових зустрічей!